Які недоліки травички зазвичай замовчують? Мене цікаво, що люди це не обговорюють відкрито. Моя дружина, наприклад, вважає, що я став трохи більш замкнутим останнім часом. Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. У мене був такий дивний побічний ефект, якого, наскільки я знаю, ні в кого ніколи не було. Це, власне, був мій перший раз, коли я купив траву. Я курив її, як зазвичай, і спочатку нічого не відбувалося. Але потім як вдарило! Всі мої друзі розслабилися, казали, що це так весело і заспокійливо. Але для мене все було зовсім навпаки. Мені здавалося, що я потрапив у якийсь дивний фільм чи сон, і моє серце почало так сильно битися, що я думав, що помру. Мене охопила паніка, почалась гіпервенція, і це запустило ланцюгову реакцію. Я дуже нервував і не міг перестати рухатися. Мій язик ніби здерев'янів і повністю зморщився. Я також не міг перестати говорити, і говорив так швидко, що ніхто не розумів, що я кажу. Я був так наляканий, що помру. Пізніше я подивився в дзеркало. Моє обличчя було абсолютно білим. Мої губи і нижня частина очей стали чорними, як смола. Я дуже боявся, що в мене станеться серцевий напад з якоїсь причини. Після п'ятнадцяти годин сну я прокинувся і відчув дивне відчуття, що все, що я бачу, не є реальністю. Я думав, що я мертвий або в комі, і все це просто уява. До цього дня у мене залишається дивні відчуття, що все навколо нереальне, і я просто застряг у своїй уяві. Звучить дивно, але я досі не зустрічав нікого з такою реакцією. Вибачте за мою мову, я не зовсім є носієм англійської мови. Як затятий курець майже з дев'ятнадцяти років і дотепер, а мені двадцять п'ять. Я помітив, що люди недооцінюють симптоми абстиненції від травички. Гадаю, люди не хочуть це визнавати, бо наявність абстиненції означає, що ти певною мірою залежний. Перший тиждень не надто важкий, але на другому тижні починаються яскраві сни. Твій мозок не може зануритися в глибокий сон за наявності Т Г К. Особливо це стосується здатності виходити в рем-фазу сну. Це найглибша і найважливіша частина сну. В результаті твій мозок усвідомлює, що йому не вистачає рем-фази і намагатиметься надолужити згаяне, даючи тобі довші, ніж зазвичай цикли рем. Це призводить до надзвичайно яскравих снів. А ось на третьому тижні приходить відсутність апетиту. Тобі доводиться змушувати себе їсти. І це не приносить задоволення. Це те, що я особисто спостерігаю роками. Протягом кожного року я роблю три місяці перерви, зазвичай по одному місяцю за раз, щоб очистити свою систему.
На четвертому тижні з'являється дратівливість і неможливість заснути. Не знаю, чи це унікально для мене, але щоразу без винятку на цьому четвертому тижні я не можу заснути. Не впевнений, чи це тільки в мене, але відчуваю ці симптоми щоразу, коли робив свою місячну перерву протягом останніх кількох років. Травичка – це чудова річ, але, як і у всьому іншому, помірність є ключем. І люди, як правило, не люблять обговорювати абстиненцію, оскільки це негативно. Але робити так – це заперечувати реальність. Думаю, саме час зробити помітку те, що автор дуже сильно засуджує будь-які наркотичні речовини, будь-які алкогольні речовини і будь-яке куріння. Друзі, це все однакове лайно і однаково знищує ваш організм. Не треба до цього приходити, а якщо вже до цього прийшли, краще кидайте. Ти схильний приймати все як є і не маєш бажання рухатись вперед. Ти приймаєш те, що відбувається навколо тебе, і здається, тебе нічого не хвилює. Статус-кво для тебе – це цілком нормально, це не обов'язково погано, але це може стримувати тебе від зростання або покращення твого життя. Будь-яким чином. Ти зовсім не відчуваєш стресу, але також не маєш жодних почуттів чи емоцій щодо когось. Я колись курив з чотирнадцяти до тридцяти років щодня і практично цілий день. Моє життя, робота, друзі, все оберталося навколо травички. Я не прагнув іншої роботи, тому що на поточній я міг вийти, запалити косяк і повернутися до роботи. Близько п'яти років тому я свідомо вирішив різко кинути курити, хоча мені все ще подобається курити у відпустці. Але не курити щодня, як я це робив більше половини свого життя. Плюси, коли я кинув курити, я почав зосереджуватися на своїй кар'єрі. За останні п'ять років вдалося втричі збільшити свою зарплату. Я краще дихаю, більше немає ранкового мокротиння, яке потрібно відкашлювати. Я можу ясно мислити без цього постійного туману в голові. Я дивлюся своїм проблемам в обличчя, а не ігнорую їх. Мінуси: я перестав спілкуватися з багатьма своїми друзями, з якими раніше бачився дуже регулярно. Головне, що нас об'єднувало, це накурюватися. Я сумую за ними і досі спілкуюся з ними, але не проводжу стільки часу, як раніше. Батько мого найкращого друга курив усе своє доросле життя. Ймовірно, почав ще раніше. Він кілька разів казав матері мого друга, що кинув курити, але вона завжди виявляла, що це не так. Його настрій був, м'яко кажучи, непередбачуваним. Він або приходив додому і грав з дітьми до сну, або пробивав дірки в стінах, і майже нічого між ними. Трезвий, він був чудовим батьком, під кайфом від травички – монстром. І так, я впевнений, що це була травичка, а не якийсь інший наркотик. Хоча він і випивав час від часу, трава забирала у нього всю сім'ю. Жоден з його дітей не хоче з ним розмовляти. Він звинувачив всіх інших, але його залежність від трави зруйнувала його життя. Мені часто говорили, що трава не викликає залежності, але незалежно від того, хімічна це чи психологічна залежність, це все одно залежність. У мене було кілька інших друзів, які були затятими курцями, вирішили кинути і пережили досить божевільну ломку. А моя подруга, моя сестра, каже, що бачить ломку від трави у людей, які кидають майже щодня. Я не вірю, що канабіс – це диявол.
Але я бачив, на що він здатний, коли його використовують для розваги. Я також бачив користь, коли його використовують в медичних цілях, тому думаю, твердження про те, що кожні ліки – це отрута, залишається в силі. Через свій хімічний склад марихуана впливає на ті ділянки мозку, які відповідають за емоційну обробку та розуміння для людей, які ще не досягли повної емоційної зрілості, люди віком до двадцяти шести років. Це може призвести до затримки емоційного розвитку у тих, хто активно вважає цей наркотик, а також у тих, хто почав вживати його в ранньому віці. Якщо марихуана має стати легальним рекреаційним наркотиком, її слід дозволити купувати лише особам старше двадцяти шести років, щоб запобігти будь-яким шансам на те, що користувачі зіткнуться з негативними наслідками під час розвитку мозку. двадцять шість років – це середній вік, коли чоловіки досягають емоційної зрілості. І оскільки закон є універсальним, не може базуватися на статі, віці, расі чи релігії, двадцять шість років має бути віком, коли всі громадяни можуть купувати цей наркотик. Якщо ви хочете уникнути дев'яносто дев'ять відсотків шансів будь-яких негативних наслідків від травички, оскільки травичка метаболізується через жир, а не через м'язи, як алкоголь, вона залишається в організмі набагато довше, від кількох днів до максимум двох тижнів. Через цей довший час виведення з організму ефекти травички можуть бути присутніми до двох тижнів після вживання. Навіть якщо це непомітно, це все одно може призвести до уповільнення рефлексів та інших симптомів, очевидно в меншій мірі, але все ж таки присутніх. Короче, я раніше курив траву, як паровоз, а потім зав'язав. Частково тому, що грошей не вистачало, щоб продовжувати, частково тому, що сам хотів кинути. Десь через півгодини після куріння в мене починається параноя і тривога. Десь на хвилин десять. І це справжнє пекло. Вона минає, але в цей час я тільки й думаю про те, що перетворюся на свою матір, тому це вагома причина не зловживати цим. Щодо інших негативних наслідків, то ну, коричнева мокрота, яку я відхаркую, це жахливо, як і постійний кашель під час кайфу. Раз в якийсь час це чудовий спосіб провести день, але якщо курити постійно, то нічого не зробиш. Нестача їжі для мене теж реальна проблема, і в результаті ти жертимеш забагато через цей жор і ще гірше, що все смакує мільйон разів краще, коли накуришся. Похмілля наступного дня – це те, через що я теж проходжу. Я відчуваю себе тупішим і менш зосередженим. Стає гірше після дня двох, проведених під кайфом, і триває максимум тиждень. Мій розум занадто блукає під час похмілля, і це мене дуже дратує. І останнє, трава псує мої легені. Якщо я викурю пару цигарок на день, то отримую бронхіт. Якщо я занадто часто курю траву в зимові місяці, то ефект той самий. Я особисто не курю траву, але мої друзі почали ще в одинадцятому класі, тобто три роки тому. Зараз дехто з них курить щовечора.
А деяким навіть не цікаво проводити час, якщо немає трави, бо не весело. Мене дуже засмучує, що мої друзі вже не можуть нічим насолоджуватись без куріння. Можливо, це більше залежить від особистості, але вони також люблять вихвалятися тим, як багато вони знають про траву і як сильно їх пре. Я ніколи не вважатиму когось крутим через те, що він курить траву, так само, як і не вважатиму когось крутим лише тому, що він не курить. Це впливає на їхні особистості настільки, що мені не подобається проводити з ними час, коли вони під кайфом. А це, здається, відбувається кожного разу, коли ми зустрічаємось. Я також знаю, що люди кажуть, що трава не викликає залежності, але я думаю, що це маячня. Звичайно, вона не така залежна, як, наприклад, крек, але я гарантую, що якщо забрати траву у деяких моїх друзів, у них будуть панічні атаки і симптоми абстиненції вже протягом дня. Я був у кількох диспансерах з друзями і, дивлячись на ціни, можу сказати, що це дуже дороге хобі або спосіб життя. Я знаю, що збоку все виглядає зовсім інакше, але, блін, це змінило моїх друзів, і точно на гірше. Блін, сьогодні ні в одному посту немає е, жіночого голосу, і мені треба все озвучити самому знову. А-а-а. І чесно, просто коли озвучуєш багато, то ще трошки втомлюєшся. І дуже прикольно, коли в тебе є все ж таки допомога у вигляді інших акторів озвучення, але знов таки поки що той ж самий Фіалот у нас е, відсутній, а вийшло так те, що в сьогоднішніх відео просто немає е, жіночих постів, і тому без Катрусі. Ну, у будь-якому випадку працюємо, робимо контент і покращуємо його. Друзі, якщо вам це сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть ваш неймовірний коментар. Дякую, бувайте і гарного дня! Кря!